Що таке щастя? Це питання собі задавала хоч раз у житті кожна людина. Для когось це гроші, а для когось це посмішка коханої людини. Сьогодні ми вирішили поцікавитись у рівнян, а що для них є щастя?
Державі спокій, та й щастя.
У мене в першу чергу це коли добробут в родині, коли всі мої близькі, друзі, рідні, щасливі, коли в сім'ї немає ніяких трагедій, ніякої біди.
Щоб було і в Україні мир. От тоді буде щастя.
Здоров'я добре. Саме головне то є щастя.
Щастя – це, по-перше, здоров'я. <laughs> Це зараз дуже актуально в наш час. А щастя, як каже мій синочок, як добре, що ми йдемо, бачимо небо, бачимо травичка, квіточка гарненька. Це і є щастя.
Щастя – це здоров'я моїх рідних, благополуччя, достаток, радість в сім'ї.
Цвіток – це любов, а щастя – мед. На тому цвітку, так чи ні? Я так розумію.
Коли всі здорові, всі мої рідні, всі мої близькі, коли в усіх все добре на роботі, вдома, в школі.
Це коли всі рідні здорові. І все.
Щастя – це все, коли е- радісний приходиш додому, радісний, коли навколо тебе люди, так само, як ви, щирі, ви улибаєтесь.
Усмішка. Ну, посміх близької людини, щось приємне, позитивні емоції. Ну, мабуть, це і є щастя.
Мабуть, щоб був мир, щоб всі були живі, здорові.
Оно, бачите, сидить.